Поширене питання на даний момент, чи можна тоді тимчасовий захист тепер перекинути на іншу форму дозволу на перебування? На жаль, ні, окрім виду на перебування за сполученням сім'ї. Тобто це було від самого початку, коли тим, хто вже мав тут члена сім'ї, дозволяли за півроку після оформлення тимчасового захисту перейти на сполучення сім'ї. Всі інші, чи пропозиція перекинути вас на робочу карту, чи на студентську візу, чи на інші види, чи на підприємництво – це речі, котрі нереальні на даний момент. На даний момент Міністерство внутрішніх справ навіть не розглядає пропозицію таку, яка би якимось чином регулювала зміну дозволу перебування на території Чехії для тих осіб, котрі мають тимчасовий захист. Звісно, що ця ситуація тимчасова прийде і, мабуть, воно прийде, будемо надіятися, в скорому майбутньому. Це питання актуалізації того, що ж робити з усіма, власне, українцями чи особами, котрі мали право на тимчасовий захист після закінчення, власне, війни. На даний момент, що можу вам порадити, чи, власне, з яких загальних принципів ми можемо виходити? Ми можемо виходити з принципу так званої інтеграції. Яка вона буває, чи якого виду вона буває, власне, якщо ми говоримо про вас, чи категорію людей, котрі можуть бути працездатними, це є особи, котрі за цей час перебування на території Чехії якимось чином себе працевлаштували. Тобто не є особи, котрі якимось способом затяжують державний апарат, соціальну сферу, але, власне, якимось чином реалізовують себе в області трудової сфери. Окрім того, є сім'ї, діти котрих тут якимось чином вже адаптувалися, ходять в школу, в університети чи готуються до майбутньої професії, це теж мав би бути чинником. Але хотіла б зробити велике узагальнення, тому що багато хто мені пише, в нас є пропозиції щодо отримання робочої карти, щодо переходу з тимчасового захисту на робочу карту. То хотіла б вам сказати, що на даний момент це технічно неможливо. Тому що консульські установи Чеської Республіки не приймають інші заяви, окрім окремих видів, але це категорії, котрі не зв'язані з робочою картою взагалі. І українцям або особам, котрі мали станом на 24 лютого постійне місце проживання в Україні, надається тимчасовий захист, який в собі має і право на трудовлаштування. Тому ми можемо надіятися, що, можливо, так, в короткому часі це з перспективою якось це зміниться, але на даний момент ми не маємо можливості прийти і подати заяву на зміну цілі перебування.